Візит президента України буде не 24-й, але вельми неочікуваний та цікавий. Куди ж прямує глава української держави? Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ Польщі, тому що саме туди і може здійснити візит президент України Володимир Зеленський. І вже найближчим часом не виключають його візит у закордонному дипломатичному відомстві Варшави. Про це говорить заступник голови Міністерства закордонних справ Польщі Павло Яблонський. Каже, цитую: «Думаю, це відбудеться найближчим часом, але не будемо випереджати події. Ми точно не анонсуватимемо цей візит, як це зазвичай буває з іншими главами держав. У разі з президентом Зеленським такого анонсу не буде з безпекових причин. За словами Яблонського, зараз дуже інтенсивні контакти між лідерами Польщі та України. Тривають вони весь час. Також нагадаю, що буквально напередодні президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з польським колегою Анджеєм Дудою. За підсумком цих перемовин Зеленський анонсував, що йде підготовка до важливих заходів. Цікаво, якими ж будуть ці заходи. І думаю, що дуже цікаво та дуже якось панічно та небезпечно для окупантів.
Дуже сподіваємося. Нагадаю вам, що Польща передає нам міги. Правда, не всі, які є міги в них. Про це повідомив свого часу в понеділок, вчора, Павел Яблонський, заступник глави Міністерства закордонних справ Польщі, що не всі міги передадуть. Нагадаю, в Польщі на озброєнні є 40 мігів 29-х, але використовує вона лише 29. Ну, це зрозуміло, тому що передавати все озброєння, яке є в Польщі, це не зовсім виглядає логічно для країни, яка теж розглядає загрозу від Російської Федерації. Якщо говорити далі про винищувачі і про авіацію, яку ми так просимо, яку ми лобіюємо, яку ми пушуємо на всіх зустрічах, чи це Рамштайн, чи це зустріч в Брюсселі. Відповідно, ЗМІ французькі передають, знову ж таки піднімається питання. Нагадаю вам, свого часу начебто 30 пілотів навчалися в цій країні керувати винищувачами Mirage 2000. І ось зараз знову ж таки передають тамтешні ЗМІ, що Франція має намір повернути, викупити свої Mirage 2000 в трьох країн, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Греція, і, власне, налічують 40 одиниць, ось ви бачите, і їх можуть передати Україні. Ну, я вам скажу, що нам будь-яка авіація потрібна. І, ну, це наразі передають ЗМІ, але ви розумієте, що, очевидно, диму без вогню не буває. Якщо далі говорити про авіацію, то навіть союзники Росії трішки наближають нам передачу F-16. Чому? Тому що Росія активно співпрацює з Іраном. Іран передає підсанкційний, передає шахеди, безпілотні камікадзе, якими б'ють Окупанти по нашій території, оце з 27 на 28 березня, вдарили по Києву та Дніпру. Натомість передають тамтешні ЗМІ, що Росія забезпечує Іран кіберзброєю і також ведуть перемовини про передачу Су-35. А саме, кажуть, була негласна домовленість, чи може вже гласна, бо багато хто про це говорить, що якщо Росія не передає Су-35 Ірану, відповідно Захід буде не просувати питання F-16 Україні. Але бачимо, співпраця Ірану і Росії налагоджується. Відповідно, таким чином, очевидно, і наближаються перемовини наші з союзниками про F-16. Нагадаю, F-16 – американські винищувачі, які є наймасовіші на озброєнні країн світу.